Вітаю, друзі! Хочу вам показати одну цікавинку, що в мене виявилося на хурмі сорту Нікітська бордова. Ось це, дивіться, типова форма, типовий розмір. Ось такий плодів Нікітської бордової. Всі плоди достатньо однакові. Ось так вони виглядають. І ось тут раптом на одній гілочці. Зараз я вам покажу тут, в принципі, типовий. Це типовий плід. Ой, а тут трошки вище, дивіться, яка форма плоду. Вона схожа на, мабуть, що джиро. Це східна хурма, яка в твердому стані не в'яже солодко. Оце один такий плід, оце другий. Я не знаю, він м'який. Може, навіть він вже достиг, або я так підозрюю, що щось його пошкодило, тому він раніше пожовтів. І зараз покажу ось цей плодик. Він же типовий, тобто два плодика ось такої форми, дивної на одній гілочці, а всі інші однакові. Ось така буває мутація цікава. Ну, зараз спробую його зірвати. А він же і не тримався. Зараз подивимось. Ні, тут пошкодження немає. Він трохи м'який. Спробую розрізати і подивитися, в чому справа.
Отже, зараз я зважу цей дивакуватий трохи плодик, який в мене вирос на Нікітській бордові. Вага 103 грами. Як для цього сорту це, ну, дуже гарна вага. Так, і зараз я його розріжу. Я так думаю, що буде смак не дуже типовий для Нікітської бордової, але зараз подивимось. Ось такий він всередині. Тут я бачу 1, 2, 3, 4, 5, 6 насінин. Таке пошкодження, бачите, було трошки всередині, тому вона не типово рано Почала зафарбовуватись і розм'якати. Смак типово для таких поспішайок нетерпкий, але це нічого не означає, що це якась там мутація. Тому що він такий трохи водянистий, він не такий, який притаманний Нікітській бордовій. Тому чекатиму на достигання інших двох плодів, які так само мають трохи незвичайну форму. І покажу, що з цього вийшло.